Так, доброго часу. Просили мене подивитися на наш Київ. Давайте подивимось. Дивіться, дивлюся до кінця червня. Що нас очікує? Хто-то питав, нова колода? Ні, не нова. Користуюсь нею частенько. Просто в відосах, можливо, вона не траплялася. Називається Таро чорних котів. Так, отже, Київ. Дивіться, подивимося Київ і Київська область до кінця червня. Київ. Гуляння. Ну, що буде ця сволота робити в Києві, це ж зрозуміло. Будуть повітряні тривоги, будуть види озброєння різних, да? Можливо, якісь ракети, можливо, якісь шахіди. Тут я не буду нічого говорити. Людина, яка керівник, вона поки що залишається, так, але, ну, скажімо так, на сьогоднішній момент є дуже багато, це вже навіть не якісь слухи, це вже якісь рішення з приводу зміщення цієї людини з посади. Так що якісь дії вже відбуваються. Чи воно буде? Ну, в червні не думаю, а далі подивимось. Так що керівник може спати спокійно. Хоча хай думає за свої дії трошки. Так, далі. В Києві буде якась як фінансова перевірка. Буде якась знову розганятися, якісь такі моменти будуть вскриватися, знаєте, як оті, ну, погане слово нариви, але саме так. Буде дуже багато інформації, яка не подобатиметься людям. Ну, там щось з приводу корупції, да? Це корупційні якісь діяння. Вони будуть, знаєте, як по районам. То один район, то другий, то третій, знаєте, як нариви. Їх треба буде скривати. Дуже багато таких нюансів буде, прям дуже. Тобто за гроші буде, прям за корупційні, да, якісь там схеми, гроші. Тут буде Дуже багато новостей. Інколи хороших, інколи людям це буде не подобатися. Так, далі. Далі, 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 далі. Крис будуть ловити. Ну, це ж розуміємо, да? Криски, які взяли чуже, будуть трошечки гаєчки їм підкручувати. Так. Ну, подобається, мені подобається, але збиватися буде, і збиватися буде дуже багато чого. Але мені карти говорять, що в Києві можливий прильот. Бачите, трійка мечів. З приводу жертв, да, багато буде збито, багато буде збито. І ППО буде працювати дуже активненько, і тривоги будуть, і активненько буде працювати, хлопці будуть збивати. Є така, знаєте, один нюанс, де буде все-таки прильот. Але знаєте, який? Ну, там будуть жертви мінімальні. Це не... Це, знаєте, як частинка. От як, можливо, шахеда, можливо, ракети кудись як влучить. Це не пряме попадання ракети, а це як, знаєте, як після бою. Але все рівно ж з жертвами. Мінімальними, але жертвами. Якось так. Так, дивимося в Київську область. До кінця червня. В Київській області буде більше нальотів. І, ну, трошки більше будуть хлопці пропускати. Да. Багато буде збито. І більше буде, знаєте, як на Київ буде летіти трошки менше, а от на область буде летіти більше. І більше буде атак. По області будуть атаки деякі в ті місця, де вже були прильоти. Отут найголовніше, це, знаєте, як дзеркало. Тобто воно буде йти по колу, бачите? Тобто повністю знову те, що вже було, буде знову Так, по області зміна керівництва в якомусь буде, але більше тут пов'язане з силовими структурами. Далі будуть Рососії дізнаватися місця, де буде скупчення людей. Дьявол. По дьяволу це будуть прильоти. І по дьяволу прильотів на область буде більше, ніж, ну, хотілося. Смерть. Якийсь об'єкт їх цікавить в області, який вони хочуть зруйнувати. Ну, він не один навіть. Він не один. Ну, це не світло, розумієте? Це не світло. Це якийсь військовий об'єкт. Військовий об'єкт. От, наприклад, якщо в Запоріжжі і в Дніпрі вони хочуть бомбити житлові квартали, то в області у них є задача зруйнувати саме ну, от, об'єкти критичної інфраструктури, але військової інфраструктури. В області буде більше летіти і більше прилітатиме. Тому в області не нехтуємо ні в коєму разі сигналами повітряної тривоги. Всім вам дякую і гарного часу. Тримаємося. Все буде Україна!